Я Олена і ви на просторі любові. Вчора в мене з'явився дуже гарний антуріум. Покажу вам, дивіться, такий рідкісний сорт. Сподіваюсь, видно. І в мене задача його розділити на дві рослинки. Тут, ну, зазвичай всі антуріуми ростуть по два кущика. Е, називається Лівіум сорт. Дуже гарний, височенький. І сьогодні ми його з вами спробуємо дуже делікатно розділити на дві частинки. Е, починаємо, дивіться, е, дуже важливо, якщо ви хочете розділити рослинку, її пересаджувати підсушеною трохи. Тоді в неї корені такі будуть більш податливі, підвялені і легше буде розділити. Бо я раніше, ну, наслухалась блогерів так, що їх потрібно перед пересадкою пролити хорошо, добре, щоб потім не поливати після пересадки. І так робила. Ну, якщо просто пересадити рослинку, то це працює так. Але якщо вам потрібно її розділити, дуже важко розділити, коли корені в тургорі. Тому так, дивимося, яка тут у нас коренева. Чудова коренева. Так, і починаємо вбирати землю. Тому, ви знаєте, я зробила висновок, що е, краще пересаджувати рослину не политою, а потім після пересадки її пролити. Таким чином, до речі, мені вдалося все-таки е, розділити ті кущі антуріума Purple, Purple Baby. Ось він, до речі, стоїть його одна частинка, які мені у відео не вдалося зробити, бо там дуже була така потужна коренева, там мені здалося навіть не, не два кущика в, в горщику, а навіть чотири, тобто два по два. Ну, тут коренева, в принципі, не така вже й велика. Е, обов'язково шукаємо, там всередині є такий торфяний стаканчик, і ми його теж витягуємо. Отак, як ви вже е, роз... звільнили коріння, тут всередину засовуєте, і тут під шийкою рослини торфяний стаканчик. І ми його витрушуємо. Ґрунт я вже підготувала. Ґрунт у мене це суміш землі для декоративно-листяних, кислого торфу, кори, ну, тобто субстракту для орхідей, вермикуліту. Ну, в субстракті там він містить частинки моху, деревного вугілля. Так от. Так, і дивимося.
До речі, ніколи не розрізайте корені рослин. Їх, якщо ви хочете їх якісно розділити, щоб обидві рослинки потім себе добре почували, їх потрібно тільки роз, розпутувати. Все, бачите, вони тут знизу трошки заплутані, і акуратно дивимося, куди хто йде, і намагаємося їх розпутати. Так, бачите, получається. Так, потім ми розділяємо так от, дивимося, де в нас кущики. І зазвичай між ними може бути, а може не бути, не обов'язково, такий перехід із... Буває, що кущики зверху між собою зростаються. І через це, до речі, в мене не вийшло із тим же, да, Baby Purple його з першого разу розділити, бо я не помітила, що тут зверху рослинки між собою були зрощені. А коли я цю верхню, верхній цей мостик, чи як його назвати, розрізала, то в мене все вийшло. Тоді нижня частина коріння вже, не знаю, сподіваюсь, вам буде видно. Ось, бачите, ми беремо коріння і наче дивимося, куди воно йде, і, і розплутуємо його. Намагаємося максимально обережно. До речі, ще є така якби, версія, що квітучі рослини пересаджувати не можна. Ну, в принципі, да, я з цим в якійсь мірі згодна, і якщо інша квітуча рослина, хоча кисличку я перевалювала, ну, вона така не, досить невибаглива рослинка. Е, може, з якимись рослинами так і варто, але от, ну, якщо взяти, наприклад, антуріуми, у мене вже рік антуріум, мій самий перший, він ще не переставав цвісти. Тобто, ну, я не розумію, що чекати, і кажуть, не пересаджуйте, поки він не перестане цвісти. Якщо антуріум у вас сподобається, дорогі мої, то він буде цвісти безперервно весь час. Але поживні речовини і свіжий ґрунт йому все-таки потрібний, тому я на це не зважаю і дуже обережно пересаджую рослину після покупки. Ну і навіть розділяю, як ви бачите. Але є якісь та, нюанси. От, наприклад, коли після того, як я рослину розсаджую чи пересаджую, чи розділяю, я її поливаю з кореневіном і оприскую з якимось антистресом, тобто там циркон, епін, якось так. Ну, звісно, якщо це нова рослина, я її ще роблю профілактичну обробку від шкідників і хвороб. Намагаюся, якщо є місце, да, десь поставити в карантин, щоб якщо якісь там шкіднички є, то вони не не перейшли на вже мою домашню колекцію. Так, ну майже, дивіться. Бачите, нічого не рву, не ріжу. Обов'язково потрібно корені розпутувати. Так, а ну, покладу і до. Якщо ви любите розпутувати гірлянди перед Новим роком, то, я думаю, у вас точно вийде. Прямо дивимося, куди в нас ідуть корінчики, і намагаємося їх менше травмувати. Хоча я впевнена, що так, щоб жодний корінчик не відпав, у вас не вийде. Ну, але, але. Можливо, після такої пересадки у вас рослинка, ну, на якісь, ну, у мене максимум місяць. Вона, наче як замирає, вона вкорінюється. І потім уже через місяць починає випускати нові листочки і квіточки. Але якихось таких, е, ну, прям страшних немає наслідків. Дивіться, дві рослинки. Чудові, на мою думку. Так, і зараз ми їх будемо садити. Так, продовжимо. Беремо горщик, насипаємо на дно дренаж. Ну, я роблю це ще й для того, щоб зменшити об'єм горщика, тому що, ну, він був, в принципі, в чотирнадцятому горщику, об'єм цього теж чотирнадцятий, але їх там було дві рослинки. Давайте візьмемо більшу спочатку. Тому щоб їй, ну, не був горщик занадто великий. Так, тут якісь, якщо ви бачите, лусочки сухенькі, їх потрібно поприбирати. Ну, принаймні, я так роблю. Щоб коли вони там чи потраплять в землю, чи що, вони не почали там підгнивати. Так, ну, в принципі, все. Добре. Насипаємо землю. Я це поки що сюди поставлю. Так, насипаємо на дно землю. І, думаю, можливо, так, керамзиту трошки менше покладу. Так.
Ці листочки, які в нас будуть уже під землею, малесенькі, самі перші, я їх теж видаляю. Так, і починаємо присипати. Корінчики дивимося, щоб вони у нас уверх не стояли. Направляємо вниз. Присипаємо. А, до речі, про антуріуми. Дивіться, є люди, які там їх, допустимо, після... Не так, почну з іншого. Є люди, в яких антуріуми взагалі не живуть. Тобто, ну, це така рослинка, вона... Є такі рослини, які взагалі вони як, ну, дуже дружелюбні, скажуть, абсолютно невибагливі до господаря, вони будуть жити з любою людиною, там, в офісі, де багато людей, тобто їм байдуже. Антуріум – це якраз та рослинка, яка може вибирати собі господарів. Тобто, якщо ви їй не сподобаєтеся, то, ну, ви це побачите буквально от, там, два-чотири тижні, і там на листячках можуть з'являтися плями, вона, ну, буде так, буде, буде видно, що вона якось гірше себе почуває, допустимо. А якщо ви їй підходите, то навіть якщо ви її посадите в звичайну городну землю чи універсальний ґрунт, без кори, там, без усіх всіх там розпушувачів, усього, всього, вона буде у вас сто процентів рости, буде розростатися, буде квітнути. Тобто, якщо ви пересадили після покупки рослину чи розділили її, і після цього у вас рослинка почала вкриватися там чорними плямами чи якось гірше себе почувати, ну, повірте, це не завжди від того, що, що ви її, от, що не треба було пересаджувати, що ви її неправильно пересадили, що ви її розділили. Тобто, ну, можливо, просто вам не підходить ця рослина, і тоді, ну, що б ви не робили, буде якось отак. Так, ну все, одна рослинка в нас готова. Десь поставлю. Десь її поставлю і приступаємо до другої. Візьмемо цей керамзит. Так, ну я не знаю, ну я вважаю так. Я абсолютно всі рослинки пересаджувала, багато з них розділяла одразу, без якогось там періоду адаптації, вони всі прекрасні, подивіться. Це в мене, до речі, з оцінки. Те, що були чорні листочки, я їх як обрізала, так ніхто не чорніє.
Потім, оце ось, дивіться, теж пересаджувала, розділяла, немає нічого чорного. Ну, тобто, я думаю, що якщо, да, у вас ви пересадили і, ну, щось, щось все-таки не складається, то, ну, можливо, просто вам не підходить ця, ця, ця квіточка. Так, беремо рослинку, знімаємо з неї старі лусочки. Можливо, там, де були квіточки, відцвіли. Так що для того, щоб зрозуміти, чи підходить вам ця рослина, а ви їй, і чи ні, ну, у вас немає іншого вибору, тільки як її придбати і, ну, понаблюдати. Якщо вона у вас там за місяць-два ви побачите, що вона однозначно жити з вами не хоче, то, можливо, її просто можна комусь подарувати, да, чи продати. І підбирати собі інші квіти, які будуть вам підходити, які будуть вас радувати, які, з які, навколо яких не треба буде танцювати з бубном. О, до речі, ось бачите, видно торфяний стаканчик. Щас я цю ось такі тряпочки теж їх зніму вже. Вони коли окремо вже не в парі, то їх краще знімати і краще видно. Залишки цієї тканини. Так, єсть. Так, оце такі, бачите, корені, що йдуть вверх, вони такі, типу повітряні, в антуріумів такі є. Вони ароїдні, в них коріння, бачите, таке м, дуже, ну, м'ясисте, я б сказала. Так, і ще лусочка у нас. Так. І засипаємо нашу красуньку. Е, та, якщо ви її пересадили, з нею все добре, вона не чорніє. Ну, звичайно, ви її поливаєте, там оприскуєте. Можливо, час від часу можна епіном чи цирконом оприскати, і вона, але вона там перший місяць не подає, ну, сказати, ну, не те, що ознак життя, ну, да, вона сидить, як і сиділа, це нормально. Тобто рослина, пересадка це для неї, як не крути, якийсь стрес, і вона буде першим ділом нарощувати коріння.
А вже потім, ну, орієнтовно через місяць, скоріш за все, вона почне вже випускати нові листочки і квіточки. Хоча є рослинки, якщо ви її просто перевалюєте, так, ну, не сильно чіпаєте кореневу систему, то вона не зупиняється, продовжує далі собі рости і квітнути. Так, ну от. Зараз я проливаю з кореневіном наші рослинки. Потім я ще візьму зелене мило і листячко протру. І, я думаю, буде ще профілактична обробка від шкідників і хвороб. Ну і, власне, все. Ні, не все. Ще їх оприскаю епіном чи цирконом. І тоді буде все. І ставимо і чекаємо, як будуть розвиватися наші красуньки. Дякую, що були зі мною, що допомагали пересаджувати. Ставте лайки, якщо вам подобається, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. До зустрічі!